Я забрала з поштомату листівки, які замовила у крамничці Сяйво Ксенії Келлерман, і хочу вам показати, як вони виглядають, як все це гарно пакується, тому що минулого разу я була просто в захваті і хочу, щоб ви теж відчули, скільки любові Ксенія вкладає у свої товари. Так, зараз акуратненько відріжемо. Сподіваюсь, так само нічого зайвого не відсіку. Так, ось так виглядає пакунок. Сподіваюсь, вам буде гарно видно. Перев'язаний стрічкою в такому хрумковому папері. І ми зараз будемо... О, написано «Вінтер» на стікері, дуже мило. Це кожного разу дуже шкода все це відкривати. Але, ну, треба, може, так, ниточку не будемо, чи розв'яжемо? Давайте розв'яжемо ниточку і дістанемо. Я знаю, всередині має бути ще один дуже красивий конвертик. Та, ой, такий важкий. Я, мабуть, багато замовила. Ну, насправді хотіла і собі листівок, і закладинок зимових, і на подарунки, тому давайте так теж дістанемо трошки, підзирнемо, що ми маємо. От так. Сподіваюсь, вам буде гарно видно. Можливо, я ще щось дозніму окремо, щоб краще роздивитися цю красу. І да, топ, я так розумію, цього замовлення <laughs> і багатьох інших, це ось ця закладинка з пряничним чоловічком. І на звороті ми маємо рецепт імбирного печива. Я замовила їх, мені здається, десь біля шести штук. І, зізнаюсь чесно, думаю, що це замало. Звичайно, це не тільки мені, а ще й моїм знайомим на подарунки. Але оскільки подарунків багато, я думаю, що з листівками можна було і більше взяти. А ще дивіться, яка ця прекрасна. Я чомусь думала, що такий тільки стікер є, а листівка теж. Я просто забула, що її замовила. Дуже мені все подобається. Вони і спереду красиві дуже, і позаду. Ось клас. І зимове кіно. Кіно, точніше, все просто клас. Дозамовила ще кілька з осінньої серії, бо теж для подарунків багато що доклала і собі якось не лишилося. І хотіла розповісти, що зараз читаю книжку «Різдвяна сукня» Кортні Коул. Прочитала вже десь майже половину, і на диво мені ця книжка дуже подобається. Я чомусь думала, що це буде щось набагато більш просте, що, можливо, я буду не в захваті, буду, як то кажуть, крінжувати періодично, але дійсно класна книжка.
Наша дівчина, героїня, приїжджає до Чикаго, щоб впорядковувати будинок свого батька. Це багатоквартирний житловий будинок, де є фоє, офіс керівника, де живуть люди, які вже багато років там поселились. Вони вже дещо літні, мають свої проблеми, не мають можливості платити великі гроші за оренду. І тому батько дуже ніжно до них ставився, і, відповідно, таке ж ставлення має ця наша героїня. І ось Мег, по-перше, крім того, що вступає у володіння цим будинком, вона ще й отримує одразу весь скоп проблем, який він має, адже будинок старий, такий історичний, там постійно щось ламається, то ліфт не працює, то немає гарячої води, то підвал затопило, то ще щось. І вона думає про те, а де ж взяти гроші на те, щоб все це відремонтувати, бо воно просто дихає на ладан і все потребує постійного втручання. І ось вона чує про те, що колись тут, за легендою, був підпільний бар, де бували ще Аль Капоне, навіть Гемінгвей десь там щось надряпав на столику чи на якійсь ем, столь, столь, столешниці. І тому вона хоче спробувати отримати грант, щоб, можливо, отримати кошти на те, щоб його відремонтувати, відреставрувати. Але, крім того, Мег працювала в модній індустрії, вона мріє про те, щоб стати дизайнеркою. І ось одна з її сусідок, Еллі, яку я, до речі, обожнюю, це дуже така мила, вишукана жінка, дуже добра. І мені дуже приємно читати про їх моменти спілкування. У мене тут намагається відірватися картинка, тому якщо буде звук падіння, не лякайтесь. Так от, Еллі віддає їй свою вінтажну сукню, зелену, красиву, в подарунок, бо Еллі хоче приїжджати додому для літніх людей, адже донька дуже переживає за те, що вона може якось собі зашкодити, але в той же час вона ніби і хоче переїжджати, і не хоче. І ось перебирає свої речі і пропонує цю сукню нашій героїні. І ця сукня настільки прекрасна, що надихає Мег на те, щоб щось створювати, робити якісь ескізи і згодом, напевно, навіть взяти участь у одному конкурсі дизайнерів. Якщо все йде до хеппі-енду, то, звичайно, вона має його виграти, але поки що це повна невідомість, вона тільки починає творити певні проекти. І плюс тут є хлопець, на всі руки майстер, який вміє все полагодити, він дуже гарний, в нього стрункі стегна, гарні блискучі очі, ну все, як часто пишуть у таких милих романтичних історіях. І ось цей момент мене дещо <laughs> одразу дратував на початку, але вони так мило спілкуються, в них якийсь такий легкий гумор у авторки, що мене ці стосунки підкорюють. В них поки що нічого такого не було, а просто спілкування, він постійно щось ремонтує, бо, як ви вже чули, будинок старий, але це дуже мило. І книжка, вона якась така мила, тепла, всі ці люди, які тут живуть, вони такі приємні, і навіть коли були певні конфлікти, все одно вони вирішуються на такій мажорній ноті згодом, і тому це дуже приємно читається, тому я думаю, що до кінця книжки отримую ще більше задоволення від самого процесу.
Ну, а з мого голосу ви можете здогадатись, що я ще й досі дещо хворію, тому п'ю смачний чай з... З чим я п'ю чай? З цитрусом і з elderflower, забула, як це буде українською, бузина, здається. От, і намагаюся лікуватися, тож, можливо, в процесі знімання цього влогу мій голос дещо поліпшиться, але не очікуйте багато. Буквально годину тому я дочитала «Різдвяну сукню» Кортні Коул і скажу одразу, що це дуже добра, мила історія. Я в неї щиро закохалась і раджу, напевно, кожному, хто хоче чогось світлого, теплого, різдвяного. Це прекрасна книжка. Тут немає якихось надмірностей, тут всі люди такі приємні, і навіть якщо в них на початку стосунки можуть не заладитись, тим не менш тут кожен знайде щось хороше наприкінці. Мрії здійсняться, все буде відбудовано, все буде прекрасно, ледь янголи не співають. Тому, якщо вам хочеться магії, то дуже раджу подивитись на цю книжку. Крім того, що тут іде історія про сам будинок і його мешканців, а тут є лінія ще й і моди, бо наша героїня, вона ж мріє бути дизайнеркою, і завдяки цій сукні вона надихнеться на створення нової колекції і навіть братиме участь у одному конкурсі. Ну, але про це вже читайте у самій книжці. А самі головні герої і цей ем, Генрі, я знову забула ім'я персонажа, він теж такий милий, і мені сподобалось, як в них розвиваються стосунки, такі дуже здорові, приємні, і я просто полюбила цю книжку, дуже всім рекомендую. Навіть ті моменти, які мене спочатку мене дратували, то потім вони зовсім змінилися і стало все дуже і дуже класно. Далі я хочу читати щось таке більш енергійне, і тому обрала собі детектив Рут Веа «Одне за одним». Це вже не перша моя книжка цієї авторки, я читала вже в неї «У лісі, лісі темному», який, напевно, би перечитала, бо там теж дія відбувається зимою. А потім нещодавно була «Смерть місіс Веставей». Я чула, що Рут Веа дуже люблять на польському буктюбі. А цю книжку нам навесні ще принесла на буккросінг моя колега, за що я їй дуже дякую. І ось я починала її читати, але потім поставила на паузу, напевно, через те, що була вже весна, співали пташки, і якось читати про засніжений маєток десь у горах, де відбувається вбивство, тоді не хотілося. Зараз ця книжка на слуху, бо вийшло перевидання в збільшеному форматі з кольоровим зрізом, і багато хто її читає, тож мені захотілося теж зануритись в цю історію, розгадати, можливо, таємницю, хоча мало ймовірно, бо я в детективах не сильна. І сподіваюся отримати задоволення на кілька днів. Чомусь думаю, що це дуже швидко прочитається, зазвичай як інші книжки Рут Веа. Ну і, звичайно, дочитала ще цей роман Кетрін Стедмен «Сімейна гра». Скажу одразу, що отримала теж задоволення від читання. Це було два напружені дні. Я переживала за героїню, особливо коли дія вже відбувається на Різдво. Ця родина, до якої вона приїжджає, роздає завдання або ребуси, які кожен член сім'ї має розгадати, щоб отримати приз. Приз є один, він, точніше як, для кожного це свій приз, але отримає його тільки один, той, хто найперший розгадає таємницю і знайде підказки. І цікаво, що той, хто знайде свій приз, він автоматично дізнається про найбажаніші речі кожного з учасників. Тому всі з дуже милих, приємних людей одразу перетворюються на таких фурій, і там взагалі відбувається щось таке дуже-дуже дивне, <laughs> насправді, у цьому будинку в цей вечір. І мені сподобалось, куди привела ця історія з касетою, про яку я, здається, згадувала в попередньому відео. А тож мені теж сподобалось, попри такі подекуди крінжові моменти. І раджу історію, якщо хочеш чогось такого зимового, коли дія відбувається напередодні Різдва або навіть в саме Різдво, як у цій книжці, і коли є родинні таємниці, віддалений маєток, атмосфера Нью-Йорку і все таке інше. Мені пощастило потрапити на виставку «Київська ялинка» в Музеї Києва. І скажу одразу, що це прекрасна виставка, всім рекомендую туди сходити. І щороку вона дещо різна. Я відвідувала, напевно, останні чотири роки ці виставки, мені вони всі подобались. Можливо, ця цьогорічна сподобалась дещо менше. Напевно, через те, що було менше прикрас новорічних, саме старовинних, а більше сучасних. Але загалом концепція дуже крута, бо ви потрапляєте нібито до осель різних людей в різні десятиліття. Починається все десь на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, це епоха модерну, вишукані речі, затишна вітальня, ялинка обрана такими іграшками з вати і скляними, і якимись інакшими. Далі ви подорожуєте в десяті, там, тридцяті роки, сорокові, п'ятдесяті, сімдесяті, вісімдесяті. І крім ось таких затишних віталень, зібраних з усіх можливих побутових речей і, відповідно, ялинок, ви можете побачити ще окремі вітрини з одягом, відповідним для тієї чи іншої епохи.
Коли я прийшла на виставку, це був вечір неділі, людей було досить багато. А я, зізнаюсь чесно, не дуже люблю, коли багато людей, бо подобається мені, коли тихо, спокійно, можна все уважніше роздивитись. А так всі ходили, знімали, тому атмосфера була дещо інакша. Крім того, там велика кількість всього присвячена сучасній різдвяній іграшці, а саме бренду «Різдвяні історії», бо майже півзали було відведено саме їхнім виробам, де серед іншого були ще іграшки патріотичні, де можна було бачити військових, рятувальників, просто кульки з різними українськими орнаментами і таке інше. Загалом виставка чудова, безумовно раджу її відвідати. І крім того, на першому поверсі є виставка, присвячена саме українським традиціям святкування Різдва. Вона дещо інакша, там багато дідухів, виробів з соломи, але можна буде прийти і подивитися. Я туди не заходила цього разу, бо не люблю нагромаджувати одну виставку на іншу, тому зазирну туди іншого разу. І повторю ще раз, можливо, потраплю на кураторську екскурсію, власне, і на київську ялинку. Взагалі я мала там бути, навіть була зареєстрована, але саме в той день я почувалася погано і змушена була відкласти цей візит. Проте сподіваюся, що подібні екскурсії будуть повторюватись, тим паче вона була від однієї з колекціонерок, твори якої представлені, власне, на самій виставці. Хотіла вам показати книжку, яку не так давно придбала в книгарні «Моя книжкова полиця». І, власне, не просто її там купила, а це ще й книга, яка вийшла саме у цьому видавництві. Називається вона «Щедрик», я була в неї закохана ще, коли побачила її на передзамовленні, а саме оцю таку нью-йоркську снігову ілюстрацію і ще декілька розворотів. Навіть хотіла передзамовити книжку, що я взагалі-то майже ніколи не роблю, але там був нюанс з тим, що треба було все одно брати поштову доставку, а оскільки ці книгарні є у Києві, то я подумала, що, ну, придбаю вже в тій книгарні, яка найближче мені до роботи. Власне, так і сталося. І ще так випало, що це була Чорна п'ятниця, і на книжки видавництва було мінус тридцять відсотків знижки, тому ця покупка взагалі була дуже і дуже вигідною. Я її вже прочитала, і що можу сказати? По-перше, ілюстрації мені дуже сподобались, практично всі, вони дійсно дуже такі атмосферні, створюють такий різдвяний настрій. Але щодо самої історії, напевно, я задоросла, щоб її зрозуміти або якось проникнутись, бо тут розповідає про дівчинку, яка співає у дитячому хорі. Вони мають виступати в Карнегі-холі в Нью-Йорку, співати Щедрика та інші українські пісні, нести світло української культури. Але вона в той же час хоче побачити місто, хоче втекти, і, власне, вона це намагається зробити, але якимось незрозумілим для мене чином вона одночасно потрапляє в минуле на концерт іншого українського хору, який мав співати Щедрика в тому числі.
І ось вона сідає між глядачами, і з її сусідом стає композитор, який був автором англійського тексту цієї пісні. І якимось чином вона забирає цей аркуш, потрапляє знову в сучасне, а потім зустрічається ще з нащадками цього чоловіка. І, в принципі, на цьому вся історія. І, ну та, вони, звичайно, виступлять, але я не зрозуміла. Мені було якось так мало деталей, розумію, що це книжка-картинка, і, напевно, ілюстрації грають набагато більшу роль, аніж текст. Але для мене було мало ось цих пояснень, передумов, якихось причинно-наслідкових зв'язків. Я хотіла, щоб історія була ширшою, більшою, більш пояснювальною, напевно. Хоча зрозуміло, що тут зустрічається якесь різдвяне диво, і, відповідно, книжка є тим, чим вона є. Загалом вона дуже красива, я думаю, що на подарунок це такий ледь не ідеальний варіант, тому можете придивитися. Тим паче діти точно сприймають таку інформацію інакше, ніж дорослі, а я вже явно переросла цільову аудиторію цієї книжки. Ще взяла собі до розваг такий пазл. Взагалі я замовила їх декілька, але цей, думаю, збиратиму найближчим часом. Я взагалі дуже люблю пазли на різдвяну тематику, правда, в мене їх прямо таки мало. Але ось цей, думаю, буде максимально відповідним. Тут зібрані як ніби різні різдвяно-новорічні сюжети, якісь ем, зображення з листівок. Я його навіть ще не розпакувала, не зняла плівку, але ось, думаю, сьогодні цим зайнятись. Тим паче в мене вихідний і більше часу. Також взяла собі картину по номерам. Та ви можете сміятися з того, що я ж е, хочу малювати в марафоні аквареллю, але тим не менше не могла собі відмовити, коли побачила цей прекрасний сюжет засніженим містом. Я таке дуже люблю, і тим паче мені подобається прикрашати подібними картинами свою оселю саме напередодні новорічних свят, тому я думаю, що це буде прекрасний варіант. Тим паче такі великі полотна я не малюю сама. І це буде навіть більш таке медитативне, особливо коли слухаєш якусь класну аудіокнижку чи подкаст. Тому очікую, що це буде класний вечір. Ну і я говорила про те, що читала, починала читати книжку Рут Веа «Одне за одним», і за два дні я її вже дочитала. Якщо перші сто сторінок мені було досить нудно, я так повільно рухалась текстом, але чим далі, тим якось все пришвидшувалось, і зрештою дочитувала її о другій ночі, а потім взагалі перечитувала початок. Ну, точніше, як перечитувала? Я перечитала перші кілька розділів, плюс додаткові частини. Власне, історія починається з того, що нам подають невеличке резюме на всіх учасників або на більшість учасників майбутньої пригоди. Це працівники ай ті-компанії, які розробили застосунок для слухання музики, і він, типу, шалено популярний, і компанія дуже успішна, принаймні на перший погляд. І ось ця компанія з десяти людей приїжджає до Шале в засніжені Альпи, де має провести тиждень такого коворкінгу, відпустки і всього разом. І ось подається інформація про кожну з цих людей, і також стаття про те, що якась кількість лижників загинула під час ось такої зимової пригоди. Я це пропустила на початку, бо я не люблю вчитуватись якісь такі важливі сюжети на початку, бо я взагалі тоді довго звикаю до людей. І ось лишила на кінець і взагалі-то не пожалкувала, бо я вже знала, хто є хто. У мене була вже думка про кожного з персонажів, плюс я розуміла, до чого була ця згадка про загибель, бо я то зрозуміла, що хтось там безумовно помре, хоча на перших ста сторінках всього немає, там все тільки розкачується, вони оселяються в шале, ми придивляємось до їх стосунків, починаємо розуміти, які там є складності в їх компанії між собою. І вже десь після сотої сторінки починається, власне, перше зникнення. Є підозра на те, що одна з співвласниць компанії загинула. Не буду спойлерити вам весь сюжет, скажу, що книжка дуже сніжна, тут багато гірськолижного, саме опису гірськолижного курорту, снігу, морозу, смачних страв, які готує місцевий кухар. І постійно ведеться оповідь від двох героїнь, це однієї з учасниць, яка приїхала в шале, і, власне, дівчини, яка є розпорядницею тут. Загалом мені історія сподобалась, якщо хочеться того, чого, такого чогось промозглого, сніжного, то цілком може бути. Хоча, як я вже казала, події досить повільно розгортаються, але я думаю, воно того варте. Досить така прикольна історія саме на зимовий період. Ну і майже одразу після такого трилера я захотіла читати щось інакше, щось миле і романтичне, і ця книжка мене давно спокушала, власне, наступ останній тиждень, і я взяла собі Мегі Довсон «Сватання для початківців». Я поки що прочитала небагато, лише сімдесят сторінок, а перші тридцять мені дуже подобались, потім якось мені стало не дуже цікаво, і одна з героїнь стала підбільшувати, але тепер знову все поступово починає вирівнюватись. І тут розповідається про те, що дівчина Марні ем, постає таким втіленням іншої героїні Брікс, і ось вони перетинаються, і весілля Марні, яке мало відбутися, принести їй просто неймовірне щастя, руйнується просто на очах. І так розумію, що далі буде відбуватися цей обряд сватання, і Марні знайде собі іншого чоловіка, який буде для неї більш підходящим. Загалом якісь поки що незрозумілі враження, але буду далі читати і, можливо, в одному з наступних влогів вам про це розкажу. Я купила собі різдвяний віночок зі свіжої ялини. Я майже щороку таке роблю. До речі, він трохи сипеться. О, він не трохи сипеться, він дуже сипеться. Треба його закріпити на двері, щоб він мене тішив. Він дуже гарно пахне. Навіть коли підходиш до кімнати, він вже розсіє такий неймовірний аромат, тож я його повішу і буду ще більше впиватися цією передноворічною святковою атмосферою.
А ще мені вже прийшло сповіщення з нової пошти, що до мене їде буктюб-сюрприз. Я вже навіть знаю від кого, але вам розкажу вже, напевно, в наступному відео, коли буду його розпаковувати. І знаю, що там їде одразу дві коробки, і в одній з цих коробок є щось, що треба відкрити одразу. І я зроблю ставку на те, що це ще якась випічка, але <laughs> будемо дивитися в процесі. В будь-якому випадку посилка прийде тільки завтра, тому вже зніму окреме відео з її розпаковкою. А вам бажаю прекрасного тижня, новорічної атмосфери, настрою, красивого снігу, теплої затишної оселі, смачних страв і найкращих друзів і книжок.